А ти сортуєш?
Дивіться, як переробляється скло.
Ми на склозаводі.
А це склобій.
Склобій – це бите скло тих пляшок, які ви віддаєте на сортування.
Ви знаєте, що три четвертих цього склобою везуть із-за кордону? Зараз тільки одна четверта наших українських пляшок потрапляє на склозавод.
Решта на смітнику.
На жаль, і щоб запевнити вас, що скло варте переробки, дивіться сюди.
Це розпечене скло, але все по порядку.
Спершу склобій сортують і готують для плавки.
Скло просіюється, протрушується, продувається і відділяється від каміння і кераміки.
Тут найцікавіше, коли шматок кераміки падає вниз, він пролітає повз промінь світла. Промінь не проходить крізь шматок кераміки, тож потужна тоненька цівка повітря одразу видуває цей шматок геть. Далі скло потрапляє у піч.
Зазвичай склобій досипають у шихту. Шихта – це спеціальна суміш кварцевого піску і мінералів, з якої, власне, і роблять скло.
В печі склобій разом з шихтою плавиться під високою температурою і перетворюється у рідке скло.
Піч, до речі, ніколи не зупиняє свою роботу.
Дозованими порціями, ось такими ковбасками, рідке скло випадає з печі і розподіляється по конвеєру.
Воно летить прямо у форму, в якій видувається і отримує форму нової пляшки.
Ого, цей процес такий захоплюючий, що я готова дивитись на нього вічно.
Так, але йдемо далі. Коли пляшки остаточно вистигають, вони потрапляють у відділ ламінації.
Спрей зі спеціальною рідиною обпирскує кожну пляшку, щоб вона не набула потряпин в процесі транспортування.
Пакування скляних пляшок теж доволі оригінальне.
Потужності склозаводу розраховані на величезний обсяг продукції.
Таким чином, ваша пляшка, вкинута в урну для скла, отримує шанс реінкарнації і, можливо, навіть подорож в Європу.
Тепер ти знаєш, сортування має сенс.
Сортуй, врятуй природу!